А я було зневірилася. Тихо й просто я просто перестала Богу довірять. В душі моїй ставало темно й густо, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала, навіть не спіткнулась, я несла хрест до вічної мети. Але дитяча віра в серці похитнулась. Чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так закралася нежданно, в моєму серці місце зайняла. Я вірила у хрест, спасіння мені дане. Я вірила у Бога, але віри не йняла. Звідкіль цей гіркий корінь мені взявся? Та майже з незначних дрібниць. Коли мій гіркий плач у небо знявся, коли я перед Богом впала ниць, Він промовчав мені у ту хвилину. Мій Бог мені не відповів. Гірке мовчання не одну годину. Довірся Богу, Дух мені велів. І так не раз, не два. Бувало часто, що я молюся, а мій Бог мовчить. І раптом віри обірвалося на місто, і на устах молитва не бринить. Я перестала Господа благати, я перестала щось Його просить. Гірка зневіра закувала в серце в грати. Кому ти молишся, твій Бог мовчить, ти недостойна, Бог тебе не чує. Та раптом я побачила Христа, як Він дорогою страждань крокує, як Він висить на дереві хреста. Я раптом стала свідком Його муки, Його молитви в Гефсиманії, в саду, як Він до неба зводить свої руки, нехай мине ця чаша. Ні, піду. Невже це Бог Христа не чує? Невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі смерть Його чатує. О, не покинь мене, Отець благий! О, не покинь. Та небо потемніло. Господь залишив сина на хресті. І серце боляче стискалось і щеміло, невже ти не почув слова святі? Ні, я почув. Та важко було чути і залишати сина в смертний час. Я можу відповідь не дать та не забути. Я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває й так, що треба промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, тільки вір мені, дитя. А я було зневірилася. Боже, прости зневіру і прости за все. І серце іншого промовити не може. Я вірю Богу, вірю над усе.